В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Наш гість сьогодні президент компанії «Грант Торнтон Україна», колишній перший заступник міністра закордонних справ України Олександр Чалий. Вітаю, пане Олександре, в нашій студії.
Добрий день.
Ми запросили пана Олександра як фахівця зовнішньополітичних проблем, тому що фактично саме зовнішньополітичні проблеми зараз на часі, зараз вони визначають те, що відбувається в самій Україні і навколо України. І от вчора ввечері закінчилася зустріч країн великої, лідерів країн Великої Сімки. Історична така зустріч, тому що вперше за десятиріччя поруч із керівниками країн цивілізованого світу не було президента Російської Федерації. Ця країна не виправдала авансу, який дали свого часу демократії світу, тоді, коли Росія ще була економічно відсталою, фактично відсутньою у світовій економіці державою. Зараз економічна вага Росії збільшилася, але виявилося, що з точки зору цивілізації Росія так далеко від інших країн, що їй не місце поруч з керівниками Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини, Франції, Японії, Канади, країн, що визначають майбутнє цивілізованого світу, країн, що не бажають бути поруч із Володимиром Путіним. Однак головне все ж таки не це, а те, що саме на зустрічі Великої Сімки були поставлені певні умови Росії для стабілізації ситуації в Україні. І от тут виникає питання досить важливе. Цими умовами це визнання президентських виборів, це стабілізація ситуації на Сході, це вирішення енергетичних проблем.
Постачання газу.
Так, визначається подальша готовність Заходу вводити або не запроваджувати нові санкції проти Росії. Наскільки взагалі Росія адекватно може сприйняти такі умови? Тут величезне питання виникає.
Да, ви правильно сформулювали питання. Я вважаю, якщо ми подивимося документи, які були прийняті по результатам зустрічі Великої Сімки, Україна на першому центральному місці. Я б звернув увагу, я відповім на ваше запитання, що в першій частині високо оцінюються результати президентських виборів. Велика Семірка абсолютно солідаризується з позицією України за останні місяці стосовно українсько-російського конфлікту і анексії з боку Росії Криму. Є повна підтримка обраного президента України пана Порошенка. Однак прикінцеві положення саме говорять з точки зору умов, які ставляться перед Росією. Ви їх правильно окреслили. Я позитивно оцінюю частину рішення Великої Сімки, яке стосується оцінки ситуації в Україні і тих результатів виборів, які відбулися. Я б, безперечно, хотів, щоб Велика Сімка прийняла деякі більш змістовні рішення щодо нашої підтримки, особливо, скажімо, в безпековій галузі, особливо в галузі боротьби з тероризмом на території України.
Мені, наприклад, прикро, що коли в Кенії терористи окупували універмаг і зробили вибух, то через день там були антитерористичні підрозділи багатьох країн Заходу. І разом з кенійськими силами вони боролися проти терористів.
В Кенії ці терористи не були офіцерами російських спецслужб.
Ні, ну якщо ми кажемо про терористів в даному випадку, то немає значення, хто вони. І тому, на мій погляд, сьогодні було б дуже доречно, якби країни Великої Сімки допомогли нам спецпідрозділами, спецтехніками, методиками по боротьбі з терористами. Тим більше, що ці терористи на сьогодні утримують в заручниках представників ОБСЄ, і міжнародна спільнота повинна більш рішуче нам допомогти. Я вважаю, що МЗС повинен зараз саме так поставити питання. А що стосується вашого запитання, ви дуже добре знаєте Росію і дуже добре знаєте сучасного президента Росії. Ви з ним зустрічались, я багато разів з ним зустрічався. Скажіть, от якщо сьогодні з ним розмовляти мовою жорстких умов, вони будуть позитивні, щоб Росія ці умови сприйняла? На мій погляд, саме постановка перед Росією певних умов, вони абсолютно правильні. Я тут абсолютно не заперечую, що вони доречні і правильні. Однак, на мій погляд, я все ж таки розраховую, що під час зустрічі в Франції, можливо, відбудуться усні розмови, які все ж таки ці умови більш дипломатичною мовою будуть трансформовані. Я не бачу з точки зору міжнародних зусиль, як я звернув увагу на виступ пані Меркель позавчора в парламенті, перед Росією ставляться певні умови.
Я б сказав, що це пропозиція.
Ну, ні.
Це ж не умова щось змінити в самій Росії, правда?
Ні,
Це ж умова зовнішньополітичного характеру.
от я перед тим, як йшов на ваш ефір, я подивився, як преса це коментує. І ви почали, що це не просто умови, це вимоги. Преса пише, 4 вимоги, які G7 поставили перед Росією.
Олександр Олександрович, а ви яку пресу дивилися?
Нашу?
А ви не дивилися російську?
Ні, російську.
А ви знаєте, як російські засоби масової інформації коментують підсумки сімки?
Ні, <laughs> ну я не встиг подивитися.
А я вам...
Ні, ну я хочу завершити.
Да.
На мій погляд, я зараз не бачу якихось заяв сторони західних країн, що якщо Росія виконає ці вимоги, а що буде в позитиві? Що буде, як кажуть, incentives? Що буде, що Росія може...
Не буде нових санкцій. Це дуже серйозно для країни, яка знаходиться на межі економічного виживання.
Ну, росіяни так не вважають. І
Не, а чому не вважають? Так не вважають російські ЗМІ. Але російські урядовці так вважають.
я чув останнє засідання російського уряду, я відчув цю стурбованість, яку висловлював міністр енергетики і інші міністри. Але в цілому, скажімо так, я сьогодні вранці дивився, які економічні новини з точки зору співвідношення рубля, до долара, до євро. І ви бачите, рубль стабілізувався, і перспективи, так скажемо, його стабілізації, всі аналітики підтверджують, якщо не станеться чогось дуже несподіваного з цінами на нафту, рубль буде стабільним до кінця року. Тобто,
Але нафта вчора почала падати.
ну, <laughs> вона падає, піднімається. Ну, питання в іншому. Мене навіть як українця, як українського колишнього дипломата і фахівця, ви знаєте, я переконаний, добра новина вчора була, пройшла по засобам масової інформації, що все ж таки зустріч, неформальна бесіда певна, і відбудеться між нашим президентом і Путіним у Франції, тому що і з нашого боку є така готовність.
Чому ви вважаєте, що вона відбудеться?
Ну, Путін дав. Я мав на увазі неформальну зустріч, тому що, ви знаєте,
Пєсков сказав, що він не буде бігати, Путін сказав, що він не буде бігати від Порошенка. Це не означає факт зустрічі.
але він підтвердив, що він не вбачає нічого такого, щоб на цієї зустрічі не відбулося.
Олександр Олександрович, це мається те, що сказав Путін, давайте говорити чесно. Він чітко сказав, він не сказав, що він не буде бігати від Порошенка, якщо там в багатосторонньому форматі.
Ну, але, ви знаєте, я був якраз в Берліні, коли домовлялися про візит Порошенка в Париж.
Да. Угу.
Є чітке розуміння, що Оланд знайде можливість, щоб ці два лідера поспілкувалися.
Олександр Олександрович, не буде двосторонньої зустрічі президентів Росії і України.
Ні.
У багатосторонньому форматі це може відбутися, як спілкування.
Ні, ні. Якщо в нас різниця, ну я вважаю, що відбудеться контакт в багатосторонньому, в формальному моменті зустрічі, скоріш за все, не буде. Але в багатосторонньому форматі, що відбудеться контакт і відбудеться певний обмін думками, я в цьому вже переконаний. Хоч я був дещо скептиком, а сьогодні я переконаний. Но мене більш турбує, що контакт між президентом України і Росії все ж таки буде мати місце, а чи буде контакт між президентом Російської Федерації і президентом Сполучених Штатів Америки?
Звичайно, ні. Путін ще не заслужив такої зустрічі.
А от, розумієте, до тих пір, поки суперництво, поки протиріччя між Америкою і Росією набуває таких форм, що навіть їх лідери не можуть персонально переговорити, це дуже несприятливий сигнал для подальшого розвитку ситуації в Україні.
Знаєте, на це, якщо подивитися на це російськими очима і дійсно сприймати цю регіональну державу, яка повністю залежить від сировинного постачання на Захід, яка дійсно знаходиться в стані деградації економіки і яка доживає фактично останні роки свого нинішнього реального стабільного існування, на одну дошку із єдиною наддержавою сучасного світу. Я вважаю, що Володимир Путін має чітко усвідомлювати, хто він є, а хто є президент Сполучених Штатів. Не може бути сприйняття Росії, яка є, безумовно, однією з великих регіональних держав світу, так, ніби вона чимось відрізняється від Китаю, від Пакистану. Російське керівництво раз з кожного дня має усвідомлювати, чим воно є. Але я хотів вам все ж таки сказати, як російські ЗМІ повідомляють про підсумки Великої Сімки.
Да, цікаво.
Вони говорять, що лідери G7 решили повременить з економічними санкціями проти Росії. Їхній головний Меседж, який зараз російське телебачення транслює своїм глядачам, не те, що в Росії поставлені умови, а те, що сімка готова капітулювати перед Росією. Так що це неправда.
Ні.
Але це означає, що Володимир Путін, і про це, до речі, свідчить вчорашня промова міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який говорив, що не можна ставити якісь шлюзи у стосунках із Заходом, він усвідомлює всю небезпеку економічної поразки того утворення, яке створило, яке зараз існує замість російської економіки.
Віталій, по-перше, що стосується головного меседжа, який пішов по Росії, це дуже чітке да, ну, ми з вами дуже багато років в зовнішній політиці, ви в пресовій, так сказати, складовій, я в дипломатичній, ми знаємо, що кожна сторона, це ми бачимо, як воно формує той меседж, який сама хоче сформувати.
Ну, це ж правда, да? Це ж правда. Вони немає нових санкцій. Да. Якщо б росіяни хотіли конфронтації з Заходом, вони б зараз сказали, що їм погрожують, правда?
То, да, згоден.
Да.
Але я не хочу сперечатись з вашою оцінкою майбутнього Росії при цій формі правління, яке на сьогодні є. Більш того, я хочу сказати, що ваш сценарій досить вирогідний.
Україні від цього не легше, ви це скажете.
Я хочу сказати, що я хочу думати як український громадянин і подумати, як ці роки до того часу, поки відбудеться ваш сценарій, буде жити моя країна, і де вона опиниться, чи в зоні певної стабільності, зоні перемир'я, чи вона буде ареною боротьби між великими.
Да.
І що буде з Україною, я вже сьогодні хочу, щоб ми всі про це думали, коли ваш сценарій почне збуватися.
Я можу відповісти вам на це питання.
Як це позначиться на безпеку України у разі, якщо відбудеться цей самий негативний сценарій для розвитку Російської Федерації?
Я можу. Да, можу відповісти. Хоча це неправильно з етичної точки зору, тому що ведучі Радіо Свобода не відповідають на ці питання, але скажемо, що деякі експерти отак вважають, що Україна або дійсно зможе бути країною, яка забезпечить свою безпеку реально, здійснить для цього певні заходи, або вона стане колонією Російської Федерації.
Да.
Тут немає, на жаль, іншого вибору. І вона дійсно буде знаходитися довгий час в стані цієї нестабільності. До цього треба готуватися. А є ще один прекрасний приклад, коли ви питали, як можна розмовляти з Володимиром Путіним. Є люди, які дослужилися до прем'єр-міністрів в деяких країнах і вважали, що компроміс і умови – це те, що дозволяє знайти контакт з авторитарними лідерами. Ось, скажімо, був такий прекрасний ізраїльський політик, до якого я ставлюся з величезною повагою, Ехуд Барак, бойовий генерал ізраїльської армії, який, коли прийшов до влади, подумав, чому не можна домовитися з Ясіром Арафатом про все, про палестинську державу і столицею в Єрусалимі, про фактично всю територію західного берега річки Йордан і сектор Газа, про створення спільного контролю в складних місцях, про проголошення держави.
Да, був.
І що не домовився? Домовився. Всі ці домовленості були Підписані прем'єр-міністром Бараком і головою Арафатом. І що відбулося через 2 дні, пам'ятаєте? Інтіфада. Так що з авторитарними лідерами можна говорити або мовою сили і поваги до себе, або вони вважають, що ти слабкий, і йдуть далі.
Так от я хочу відкоментувати дві речі. Я з Бараком зустрічався декілька разів під час переговорів. Так ось перше. От ви сказали, що деякі експерти говорять, що чи Росія піде цим сценарієм, чи Україна буде колонією Росії. Я принципово з цим не згоден, навіть з тої точки зору, що я абсолютно переконаний.
Ну, такою колонією, умовно кажучи, як Білорусь. Я не кажу, що Україна зникне.
Ні, почекайте. Я абсолютно переконаний, що такою, ну, в разі такою, як Білорусь, Україна не буде по відношенню до Російської Федерації ніколи. Тому що у нас є захід країни, є регіони Івано-Франківськ, Львів, є Центральна Україна. І сьогодні що стало зрозуміло після всіх цих подій останні за півроку? Що є регіони в Україні, які ніколи на статус чи на такі відносини, які має Білорусь з Російською Федерацією, не підуть.
А їх відокремлюють, Олександр Олександрович.
О, так я до чого веду. Тому сьогодні стратегічне питання перед правлячою елітою, яка забезпечить нам економічні реформи на всій сучасній континентальній Україні. Чи ми будемо мати подальшу лінію розподілу нашої країни, ми получимо нове Придністров'я з деяких наших регіонів, і це створить багато проблем для безпеки тої частини України, яка залишиться, і перед нами постане питання, як на цій території робити реформи.
Так як на цій території робила реформу Республіка Грузія. Є відповідь на це питання?
Є. І більш того, я хочу сказати, от сьогодні ключове зовнішньополітичне питання, яке стоїть перед українською владою, на мій погляд, все ж таки зрозуміти, яка кінцева мета, принаймні, першого строку президента Порошенка. Якщо кінцева сама стратегічна мета – це реформи, причому вже зголошено, що це реформи європейського типу, реформи за рахунок інтеграції України в структури Євросоюзу, тоді виникає певне протиріччя між цією лінією і лінією на збереження територіальної цілісності держави. Є певне протиріччя. Тому, на мій погляд, найближчі 2-3 місяці ми отримаємо бачення нашої зовнішньої політики, тому що зараз її головні контури тільки формуються.
Олександр Олександрович, я чесно вам скажу, що я щирий прихильник територіальної цілісності України.
Да.
І я впевнений, що ця територіальна цілісність буде відновлена разом із Кримом в момент, коли Російська Федерація неминуче прийде до свого політичного краху. Але
Я також з вами абсолютно, що і де юре ми завжди будемо зберігати цю територіальну цілісність.
От, я вам хочу сказати, я вам відкажу як громадянин України єврейського походження.
Да. Да.
От євреї поділяються на тих, хто завжди поділяв ідеї Володимира Жаботинського по створенню єврейської держави, і ідеї Давида Бен-Гуріона.
Я це знаю, да. Да.
Ідеї Володимира Жаботинського – це великий Ізраїль, так як він визначений самим Господом в Торі, там зараз Йорданія.
Да? Да?
І ідея Давида Бен-Гуріона в тому, що Ізраїль має бути там, де євреї. Ізраїль створений там, де євреї, де вони можуть захищатися. Україна має бути там, де українці.
Тобто ідея Гундоріону.
Тобто я все ж таки, да, залишаюся прихильником ідеї Бен-Гуріона. Тому що ідея Бен-Гуріона створила Ізраїль.
Ну, то залишилось
Є визначити українці, ті, хто себе вважають українцями і бажають побудови держави тут.
саме мале визначити, хто такі українці. Ось, отут ми підійшли.
Європейської цивілізованої держави на наших теренах.
Ні, да, ні. А я б ні, да, ні.
Ви бажаєте? Бажаєте, бажаєте, і я бажаю. Значить, тут ну,
Ні, послухай, ну тут є ще одне дуже серйозне один елемент визначення. Тому що ви, хоч я експерт в зовнішній політиці, але я задумуюсь над такими ключовими питаннями внутрішнього буття України, і ви мене заставляєте зробити дуже важливий коментар. Фактично, на сьогодні ми дійсно вирішуємо питання, хто такі українці. Українці – це політична, повинні формуватися як політична європейська нація.
як політична європейська нація.
Да.
Інакше не буває.
Тут ми з вами співпадаємо.
Да.
Но ви знаєте, і ви це дуже чудово знаєте, що є дуже багато, в тому числі і впливових, і парламентських політичних сил, які в термін українців в першу чергу вкладають етнічний зміст.
Вони маргіналізуються в політичній нації, а інакше не може бути.
Дай Бог, дай Бог, дай.
І, до речі, результати президентських виборів це показали, тому що фактично десь 80% голосів набрали люди, які сприймають Україну як політичну націю, якщо разом це об'єднати, правда?
Вот, да, це да.
Або навіть 90%.
Якщо ми зможемо нашу зовнішню політику в наступних кроках чітко спрямовувати на саме визначення України, що вона буде слугувати українцям як політичній європейській нації, тоді в нас є дуже великі можливості зберегти, відновити нашу територіальну цілісність, в тому числі і Крим.
Мені здається, що
Якщо ми підемо шляхом іншим, то у нас будуть дуже великі ризики.
у нас немає такої небезпеки, тому що у нас немає провідних політичних партій, які поділяли б ідею етнічного націоналізму. Їх просто не існує на політичній арені. Так, щоб вони могли спиратися на більшість голосів виборців. І ще один момент. Мені здається, що саме Євромайдан продемонстрував, що саме політична нація, що навіть представники цих етнічних партій були готові співробітничати з людьми різного походження.
Майдан це продемонстрував. Но я як дивився, що відбулось після Майдану. Але після Майдану відбулася певна трансформація, де певні люди сказали, що вони є носієм і вони знають, що таке Майдан.
І що, і що? І що, хто до цього дослухався?
Ну, ні, ну, пробачте, у нас відбулися деякі, навіть візьмемо таку прикру, на мій погляд, ну, тактичну чи депутатську помилку, коли ми дуже швидко поставили закон, ну, перегляд закону про мову. І потім самі зрозуміли, що це було не на...
Звичайно, це була політична помилка.
Да. Ну, я, оце, в ейфорії, да.
В ейфорії перемоги Майдану.
І це якраз мій...
Але не веду вам інший приклад.
Да.
Не веду інший.
Україна як етнічна православна держава або греко-католицька, якщо б вона дійсно така візія перемогла, чи міг би бути півроку виконуючий обов'язки президента цієї держави протестант, який не приховує свого протестантського віросповідання, правда?
Да. Ви знаєте,
Це і є ще однією ознакою політичної нації.
ні, от ви те, що я дуже довго для себе запитував, особливо коли був послом в Страсбургі, що таке європейська ідея. Я прийшов, що це толерантність, це вміння. І от з цієї точки зору, до останнього часу ми з точки зору європейськості були одними із найкращих, мені здається, в Європі.
Звичайно, да.
Ми були українського націоналізму. Ми претендуємо сучасний український націоналізм.
Олександр Анатолійович, ви зараз обговорюєте те, що треба обговорювати по російському телебаченню, тому що у нас з вами немає в державі цих проблем. Вони не існують.
Я не кажу, що вони є, но я би...
Це дискусія для російських політологів, правда?
Ні. Ну, пробачте мене. І все ж таки на сьогодні, принаймні, є політичні сили. І я не кажу, що вони дуже впливові, умовно скажімо, на прийняття політичних рішень. Но є політичні сили, які виборювали значну кількість, в тому числі представництва в парламенті.
Але вони ніколи не мали стільки голосів, скільки має французький національний фронт зараз на виборах в Європарламент.
Да. Ну, що я... І ви абсолютно праві на президентських виборах, от давайте перейдемо.
25%. Ну,
Все ж таки той мандат, який отримав новий президент України, він дійсно мандат європейського типу. Це запит політичної європейської нації.
на побудову політичної нації. Але ще один важливий момент, який знаєте прекрасно як спеціаліст зовнішньої політики, що партії етнічного націоналізму існують в кожній європейській країні, включаючи, до речі, Росію. Тому що ЛДПР Жириновського – це партія етнічного націоналізму, давайте чесно говорити. І в них завжди є свій електорат.
Да, да.
Виникає тільки питання, чи здатні вони перейти кордон від політичного захисту своїх ідей до насильницьких дій.
Ну, мене завжди, як людину, яка займається зовнішньою політикою, цікавив такий український феномен, що до останнього часу в Україні ніколи не створилася політична партія іншої національної, так скажемо, виміру. Тому що візьміть Румунію, угорська партія, Словаччина, угорська партія. А за всі роки незалежності України були спроби створити, наприклад, ту ж російську партію. Вона ніколи не була створена на наших теренах.
А ви не знаєте чому? Я вам розповім чому. Тому що угорці в Румунії – це національна меншість, а росіяни в Україні – це частина українського політичного і навіть, між нами кажучи, етнічного сприйняття світу. Росіяни і українці на Сході, на Південному Сході живуть як єдиний етнос. Саме тому ми можемо побачити зараз етнічних українців серед захисників так званої Донецької Народної Республіки. Люди політично поділяються, а не етнічно. Росіяни і українці на українських теренах поділяються політично, а не етнічно. Тому не може бути російської партії.
І давайте от зараз з цієї точки зору перейдемо до того, що президент Порошенко зголосив зараз в Варшаві, що під час інаугурації він надасть нації Народу українському своє бачення плану мирного врегулювання. Я думаю, що якраз якщо він буде побудований на засадах, а я переконаний, що він повинен бути побудований на засадах української політичної нації, у нас буде шанс знайти це врегулювання достатньо швидко. Якщо ми підкріпимо цей план не тільки внутрішніми діями, але будемо мати певний план і порядок денний на міжнародному рівні, скажімо так, з точки зору активізації тих ідей, які були закладені в Женевському процесі, чи, можливо, треба зробити більш новий формат. Я б, на мій погляд, вимагав би формат Будапештського меморандуму. І, по-друге, ми все ж таки повинні сформулювати наш порядок денний і стратегічне бачення наших відносин з Російською Федерацією.
Але для цього потрібні танго танцюють зі двоє.
Я переконаний, що в Парижі, принаймні, партнери придивляться один до одного і зроблять знаки, що буде готовність танцювати там.
Ви взагалі впевнені, що Володимир Путін бачить щось попереду себе? У мене немає такого спостереження.
Ви знаєте, ну от я ж сказав, я теж багато, перший раз я зустрівся, ну, в переговорному процесі з Володимиром Путіним в 98-му році, а останній раз в 2008 році.
Ну, щось змінилося, напевно.
Ну, може, ну, завжди він демонстрував свою здатність, принаймні багато речей, про які відбуваються, він декларував досить відверто на протязі там 5-6 років до того, поки ці речі починали відбуватися.
Так він і зараз відвертий. Тут проблема не в відвертості, а в його сприйнятті світу.
Да?
Але це, до речі, може бути темою якоїсь нашої наступної розмови, тому що зараз наша, так сказати, програма добігає кінця, і мені залишається тільки подякувати колишньому першому заступнику міністра закордонних справ України Олександру Олександровичу Чалому за цю змістовну дискусію, яка була така, яка показала, як зовнішня політика залежить від внутрішнього сприйняття державності.
Безперечно, безперечно.
Це був великий момент. А цю програму для вас провів Віталій Портников, який бажає вам усього найкращого. До нових зустрічей.